Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Поклоняємось Тобі і величаємо Тебе, Ісусе Христе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав Никодиму: ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоби кожний, хто вірить у нього, мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого Сина Єдинородного, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоби судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, наші кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Подвишення Крижа Святого, воздвиження Всечесного Хреста. Це свято, яке в особливий спосіб скеровує нашу думку на хрест Ісусовий. Є в травні свято, яке називається Знайдення Святого Хреста, коли свята Єлена знайшла хрест в Єрусалимі через чудо зцілення, оживлення людини, бо не знали, який хрест приналежить Ісусові, коли поклали цю людину на один з хрестів, ця людина якби ожила, оздоровилась, і сказали, власне, що це є хрест Ісусовий. І, власне, в Єрусалимі пізніше забрано цей хрест і побудовано в Римі базиліку Ісусового Хреста Єрусалимського. Чому Єрусалимського? Тому що вона забрала з собою теж трохи землі і посипала цю землю на місці, де мало повстати велике будування базиліки Христа, тому ніхто не називає цей хрест, цю базиліку римською, тільки базиліка Христа в Єрусалимі, хоча воно знаходиться в Римі, тому що на цій землі святій побудований. І сьогодні ми святкуємо друге свято – Воздвиження, тобто піднесення Хреста, не тільки коли Ісус помирав на хресті на Голгофі, але, власне, в кожній хвилині, в кожній ситуації нашого життя, коли ми цей хрест возносимо, славимо, прославляємо, коли пригадуємо собі цей хрест, коли на собі креслимо знак Хреста. І то з такою уважністю, тому що ми, може, вже трошки, на жаль, забуваємо, що є відпусти, відпуст цілісний, індульгенція, зупевний отпуст, а є, власне, відпусти часткові, і то, наприклад, за побожне відмовлення молитви, за сказане привітання християнське, слава Ісусу Христу. Ми, може, часом привикли добрий день казати, це нічого ніби погано, але за це немає відпусту. Відпуст є, коли ми кажемо слава Ісусу Христу, відпуст є, коли ми набожно перехрестимось свяченою водою, тим більше. Церква нас вчить, що ці відпусти часткові, вони пожертвувані за померлих, приближають їм спасіння. Там є 100 днів відпусту, там 500 днів, 1000 днів відпусту, різні є відпусти, назначені церквою. І сьогодні Воздвиження Чесного Хреста. <clears throat> Потрібно собі подумати, наскільки цей хрест є в моєму житті такий справжній, актуальний, щоденний. Я колись мав нагоду бути в одних знайомих людей на день народження і так собі думав, що можна їм подарувати їм квіти, цукерки, якусь пам'ятку, це теж добре. Але мав гарний хрест і думав, так, зроблю приємно, подарую хрест, бо ксьондз, це нормально, що дарується хрест. І коли цій людині вручав, після інших людей, власне, свій подарунок, ця людина каже: ой, чи що ви мені Христа бажаєте, та ж то терпіння, то смерть, то горе, страждання, що ви не могли щось друге придумати. І я кажу, власне, спосеред різних гарних, дорогоцінних подарунків, власне, приніс вам хрест, тому що дорожчого немає, але вже залежить, хто як його цінує. І тому є дуже важливо, щоб хрестом зустрічати когось, хрестом проважати. Дуже часто, пам'ятаю, моя мама, наприклад, до сьогодні це робить, коли я їду в дорогу, завжди мене хрестить на дорогу. Це і нормальна річ, чи так само, як ходив до школи, чи десь з хати виходив. Так само <clears throat> ще з дитинства пам'ятаю, як бабцина сестра, бабця Маруся Марія, яка жила в Єнакієві в Донбасі, коли писала письмо, сама була неписьменна, сусіди писали, вона диктувала, то завжди це письмо розпочиналося в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Потім, дорогі мої рідні, я тут ходжу на роботу і так далі. Так письма починалися. Можете собі провірити свої листування, як ви пишете письма, може зараз вже мало або ніколи, але я ще маю звичай писати так по-старому письмо, кинути конверт на пошті, щоб до людини воно прийшло в скриньку, принесла поштарка. І, власне, як ми пишемо письма, чи ми так розпочинаємо знаком Святого Хреста. Якщо ми, не дай Боже, забули хрест, ми нічого в житті не виграємо. Не виграємо ні вдома нічого доброго, ні в державі, ні в світі, ні в костьолі, якщо забудемо хрест. Ми сьогодні в Євангелії чуємо, як Пан Єсус згадує хрест, який не був похожий на хрест, тому що була палиця, змій медяний, і в пустині, як євреї йшли 40 років з Єгипту до обіцяної землі в Ханаані, почали їх кусати змії. Це була така Божа кара на них, тому що вони відвернулися від своєї віри, від любові до Бога і прийшли до Мойсея просити: молися за нас перед Богом. І Господь каже: повішай змія мідяного на палиці високій, кожен, хто подивиться, то буде зцілений. І ми цю історію знаємо, в костілі читали, чи вдома в Біблії читаєте, в Старому Завіті. І якщо цей кусочок бляхи, так скажемо, ця проста палиця могла оздоровлювати, так, через неї Бог оздоровлював, то що допіру, коли ми дивимося на хрест, шануємо цей хрест, скільки чудес Бог може зробити. Це і дуже важливо пам'ятати про хрест, цього хреста не боятись, пам'ятати, що ми люди віруючі, носити на собі хрест, вдома мати хрест і завжди пам'ятати, що хрест – це благословіння, це не є якесь прокляття, це не є якесь, скажімо, там тільки страждання, але з Христом хочемо йти в житті, хочемо бути в кожній ситуації з Богом, бо хрест завжди освячує. І кожен з нас, чи один другого, чи священик нас благословить Хрестом. І тому сьогодні воздвиження. Наскільки я в своєму житті зможу цей хрест воздвигнути, тобто прославити його, чи в моєму житті, чи в моїй сім'ї, в подружжі, вдома, на роботі, чи цей хрест є, наприклад, скажімо так, почитаємий, чи ми його вшановуємо, чи цього Христа не боїмося. І якщо ми не боїмось Христа, то означає, що ми дуже любимо Ісуса, так як діти не раз вдома, так, хтось має багато дітей, одна дитина захворіє, то не значить, що ми її відкидаємо, але вся увага на цю дитину, щоб їй допомогти. Так само, коли є хрест, завжди хочемо з більшою увагою дивитися на Ісуса Христа і Йому допомогти, наскільки можемо, так по-людськи, по наших силах, своєю любов'ю, добротою, своїм часом, молитвою, своєю любов'ю. Тому нехай цей хрест сьогодні буде дуже значний в нашому житті, щоб ми, як християни, люди віруючі, завжди тішились Христом, завжди Його приймали і завжди Христом благословили себе, своїх рідних і цілий світ. Амінь.